А, і так, ми з вами розібрали два види поворотів. Це, це в нас спіраль, так, і forward walk turn, крок вперед з поворотом, який ми, а, який ми танцюємо за допомогою наших ніжок, стоп в першу чергу. Ще я хотіла поговорити сьогодні, останнім, це про поворот, коли я стою на ніжці і в інший бік розвертаюся. А, у нас такий поворот є в нашій хореографії, да, у нас така от зв'язочка є. Коли ми виходимо вперед спочатку, потім ми довертаємося, потім у нас алемана, потім ми знову довертаємося і потім ще спіраль, так, яку ми з вами теж розібрали сьогодні. Для цього ми маємо встати на ніжку, встати на наше стегно, тримаємося задньою ніжкою за паркет і після того починаємо розвертати вверх, наша ніжка спізнюється. Приходимо на іншу ніжку, знову приходимо на стегно, повністю вага на нозі. Це не означає, що задня нога в нас має бути гарна і триматися за паркет. І далі я починаю розвертати вверх, за нею ніжка розвертається і збирається в трикутничок. Знову я виходжу на ніжку, розвертаюся і збираю за собою задню ніжку. Повністю прийти на ногу, бо моя задня нога має так по паркету протанцювати. Вона має за мною спізнюватися і потім збираю в трикутничок. Знову встала на ніжку, задня нога малює так коло. Ще раз приходжу на ніжку, задня малює, спізнюючись за мною, гарна ніжка, і збираю трикутничок. Знову приходжу на ніжку, розвертаюся, так, ніжка ззаду іде, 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 п'яточку тримаєте і збираєте в трикутничок для наступного вашого кроку. Знову починаю розвертатися, ніжка спізнюється задня і збирається в трикутничок. А, прийшли на ніжку, прийшли на ваше стегно, починаємо розвертатися ззаду, протанцювали півкола і зібрали ніжку. Знову прийшли, розвертаємося, ваша ніжка ззаду докручується і збирається в трикутничок. І таким чином ви можете станцювати так в інший бік ваші пів поворота, пів оберта. І дуже на велику увагу приділяйте тому, що ваша задня ніжка має протанцювати і має гарно виглядати під час вашого оберту. Тоді а, вся ця композиція, так, а, весь а, Ваш, те, що ви повертаєтеся, потім алемана зв'язочка, знову ви обернулися і вийшли в спіраль. Так? Всі три повороти ви зможете станцювати без стресу, без напрягу за допомогою ваших знань і умінь. Тому зараз ми з вами спробуємо декілька разів ще разом із музикою протанцювати, так, повороти, пів оберта, так, і задня ніжка танцює в нас півкола також. І після того всю зв'язочку спробуємо зібрати разом. Прийшли, ніжку, трикутничок, встали, розвернулися, трикутничок, встали, задню ніжку подумали, зібрали, вийшли на ніжку повністю, розвернулися, зібрали, встали, повністю прийшли, повернулися, зібрали. І кожного разу, так, тепер я до вас обличчям, встали, розвернулись, інший бік, задню ніжку постійно думайте. І збираємо в трикутничок. І тепер спробуємо всю зв'язочку повністю станцювати повільно, але знаючи так, як треба протанцювати кожен з обертів. Ви прийшли на ніжку, на ній розвернулися, зібрали в трикутничок ніжку, алемана станцювали з п'яточкою, так, задньої ніжки. Далі знову думаємо про задню ніжку, збираємо в трикутничок і спіраль, коли ми тримаємося двома ніжками разом. І потім наші наступні кроки. Ще раз. Ніжка задня. Розвернулися. Знову задня ніжка. І спираль. Боком, так? Встали. Ваша ніжка.
Повернули знову. Знову зібрали ніжку. Спіраль. І те ж саме в іншу сторону. Останній раз, да, давайте спробуємо. Стали. Алемана. Повернулися. Спіраль. І так, ваше домашнє завдання. А ви маєте повторити всю хореографію румби, так, з а, декількома обертами. А, і ми сьогодні з вами розібрали три види обертів, і я дуже хочу, щоб ви це відпрацювали на обидві ваші ніжки. А, і спробували от невеличку цю зв'язочку станцювати, а, врешті-решт, у повний темп. А, найголовніше, щоб навчитися гарно а, танцювати оберти, то чим більше ви їх зробите і відпрацюєте, тим краще у вас буде виходити. Дякую за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Пока-пока.